Привіт! Сьогодні у нас буде м, показ, е, як їздять машинки. Це друга часть про Hot Wheels. І зараз ми покажемо, як е, яка машинка їздить. От, м, е, і от тут у нас вийшло так, що Д Т П. Оце ось спортивки стоять, ждуть. Ця зробила Д Т П, ця жде. Оце ось е, ждуть, поки та машина переїде. Оце ось ексклюзив, а там ще одна машина е, м, чиниться. Вон. Тут опять Д Т П. Короче, у нас тут як в реальній жизни. Все як може бути. Ой. Е, Максим вам розповість, е, м, які машини, де які.
Оці машини, вони дуже спортивні, вони дуже спішили і зробили Д Т П. А ці їхали, їхали, хотіли на ремонт, але у них не вийшло, і вони не змогли. Це чиниться, вона після Д Т П тут було, а це експонат. Ця виїхала за дорогу, а ця жде до, рі- до ремонту. А ця застряла на мосту. А тут вони теж ждуть, поки та виїде, і щоб заїхати на мост.
Ось Максим вам розповів, е, які тут причини, що як. І ми зараз будемо знімати е, третю частину. І всім пока!